Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Плаття-терапія, вітаю в новому відео. Сьогодні я святкую свій 43-й день народження. Юху! Тож всім дякую вам велике за вітання. Дуже багато привітань від вас отримала. Друзі, величезна вам всім подяка, най вони всі здійсняться, щоб все те, що ви мені написали, щоб все так і було. Тож щиро-щиро вам дякую. Друзі, сьогодні в мене буде розпаковка, і потім мені дівчатка ще будуть присилати деякі подарунки, то по мірі того, як вони мені будуть приходити, буду вам показувати. А сьогодні в мене ось така невеличка коробочка. Будемо зараз дивитися, що тут є. І все, що я буду показувати, ви знайдете в описі під цим відео. Все, як завжди. Тож, друзі, обов'язково пишіть, що вам сподобалось з цієї коробочки. А ще хочу вам нагадати, що на днях, можливо, завтра, я серед вас оберу переможців за минулий місяць. От. Це буду вибирати найактивніших глядачів. Юху! Краса! Тут краса! Тут велика отака торба всього. Ну, це ж дуже сильно, крепко, красиво. Значить, Onik Beauty. Ви можете прям писати українськими літерами, можете писати ось так. Є інстаграм-сторіночка, є інтернет-магазин, гарна доставка. Тут у нас чек-лист по догляду, кожного разу я його вам показую. Ну і, власне, починаємо з вами розпаковку. <laughs> Так, дивимось, що тут є. Боже, тут все таке красиве, що то капець. Так, перше. Це у нас ось таке мило пінка для рук диня. Боже, подивіться, яка тут мощніша. Це така, як для салонів краси упаковка, така мощніша упаковка, піна. Вона більш рідка, ніж мило, але ви відразу видавлюєте і зручно буде користуватись. Диня, дозатор. До речі, потім можна його, я думаю, буде використовувати повторно. Ось таке от мильце для рук, щоб очищувати руки. Без цукерочки ніяк, це буде для Сергія. Ось такі губи. Мі-мі-мі. Мі-мі-мі-мі. Так, далі. Це вже в мене на повторі гель для вмивання. Він йде з спеціальними пробіотиками і не шкодить шкірі, гарно змиває макіяж. І він такий, ну, дійсно гель. В нього така фактура, зараз я вам покажу. Бачите, яка? Він такий, як желеподібний. І, друзі, в тих, в кого є алергія на деякі засоби, цей підійде, тому що він не викликає алергії і дуже класно змиває косметику. Ну, я взагалі змиваю два рази, тому що в мене багато косметики на обличчі. Але гелі взагалі використовуйте навіть, якщо не користуєтесь косметикою, тому що пилюка, в нас природньо є піт, шкірне сало, наші пори забиваються І нашими природніми, скажімо так, сальні залози вони працюють, тому потрібно вмиватися, навіть якщо ви не користуєтесь декоративною косметикою. Далі, термальний спрей. Спрей для волосся, термозахист та легке розчісування. Призначений для піклування за волоссям під час термічного впливу на нього, тобто це фен, прасочка для волосся, а також для полегшення розчісування. Він такий невеличкий. Це він оранжевого кольору, чи це... Ні, він такого, бачите, злегка такого кольору, помаранчевого. Чимось таким фруктовим пахне. Легкий-легкий аромат, але не можу добрати що. Щось смачненьке, якесь, ну, щось фруктове, можливо, навіть персик. Ось такий. Для волосічка дуже милі баночки. До речі, це наш український виробник. Далі ось таке масажне мильце. Дивіться, яке гарненьке. Воно йде з люфою. Люфа – це природня мочалочка або ж губка. Вона, до речі, люфу вже й в нас вирощують, якщо ви не знали. Це воно таке схоже на огірок, потім висихає і перетворюється на губку. Але коли ви намочуєте, воно не жорстке абсолютно. Ось таке милко. Давайте понюхаємо, як воно пахне. Цікаво. Таке гарненьке на вид. З люфою полуниця. Ага, має пахнути полуничкою. Полуничка, але вона така навіть як суничка. Хто знає, як пахне суничка. Ось таке мильце гарненьке для масажу. Абсолютно безпечне, має не сушити шкіру. І там, до речі, різні аромати є на сайті, можете глянути. Далі, друзі, дуже класний оцей кондиціонер і шампунь. Це також в мене вже на повторі. Гарно промиває волосся, дуже прям гарно. Я використовую ось саме оцей шампунь і кондиціонер в другій половині цикла. Жінки мене зрозуміють, тоді, коли волосся стає більш жирним і потребує такого більшого догляду. Ну і на літо більше він підійде. Ось такий от набір. Тут у нас 250 мл. Я вам зараз покажу шампунь, він такий напівпрозорий має бути. Да, ось дивіться, який він густий. Бачите? Видно, що дуже густий і майже нічим не пахне, друзі. Це для тих, кому стає млосно і плохо від різних запахів. А кондиціонер, як звичайний, біленький. Він, зручно, що тут є дозатор. Я вам показую ось так, розкручую, щоб ви бачили, яка в нього текстура. Ну, тут густий він досить таки, бачите? Ну, звичайний білий. І теж в нього запах злегка, злегка-злегка є, ну він такий кремоподібний, скажімо так, запах. Не тошнотворний, теж він підійде. Гарне використання. Що тут класно, що тут він Підходить для легкого розчісування, відновлення структури волосся. Спробуйте, друзі, дійсно дуже якісна косметика. От все те, що я вам показую, правда, воно вартує не дуже дорого. Дешевше навіть, чим якісь там Head and Shoulders, але ця косметика, вона дійсно дієва і підходить багатьом. І от дівчатка навіть писали ті, яким я щось дарувала або купували, що вау, дійсно така класна косметика. Багато відгуків було за сойку, саме косметику, за оцю були відгуки. Також є ще серія отака від випадіння волосся із такою піпеточкою, теж дуже дієва. Час від часу потрібно змінювати, щоб не було привикання ні волосся, ні шкіри голови. Тому що коли ти користуєшся одним і тим самим засобом доволі тривалий термін, то волосся звикає і не промивається так, як слід. Тобто перестає діяти. Потрібно час від часу змінювати засоби. Ну і епічна штучка, яку я вам теж рекомендую, час від часу показую її дуже часто, друзі, і на подарунок можна, і для себе. Враховуйте, що її потрібно використовувати до миття голови, до миття, друзі, не після, а до. Хоча б за півгодини, ну мінімум 15 хвилин. Зараз я ще раз покажу флакон і розкажу вам, як користуватися. Допомагає відновлювати волосся. Це раз. Підходить тим, в кого як жирна шкіра голови, якщо ви використовуєте якісь незмивні засоби, якщо ви використовуєте лаки, пінки для волосся, стайлінг, гелі, якщо ви фарбуєте волосся, то воно дуже класно. Також, якщо ви плануєте, щоб волосся відростало і з'являвся підпушок, це теж дуже дієвий засіб. Так, мені треба якось його відкрити. Я показую ще раз. Я вже не знаю, який раз я його показую, друзі. Ось, дивіться, тут у нас є така штука. Далі, тут, бачите, оцей дозатор. Но, щоб ним користуватись, його потрібно спочатку зняти, оцю штучку. Щас я вам покажу. Боже. Отут є, зараз, зараз, відкручу. Бачите, ось оця пиптик, ось отакий. Його потрібно зняти, оцей ось. І тоді через оці всі дирочки буде гарно засіб протікати. Бо якщо не знімете, то буде текти тільки в одній центральній дирочці. Ну, ви будете, звісно, що регулювати, можливо, комусь потрібна й одна. Одна оця штучка я маю на увазі. Ви поняли. Ось такий от засіб, дуже він класний, вистачає його досить таки надовго. Дуже класний. Можна купувати як набором, можна, ну, наприклад, ви можете поштучно щось спробувати, не обов'язково всі засоби, можна взяти щось одне, але справді дуже дієвий, і він комусь холодить, хтось пише. Ну, в кожного з нас різне відчуття. От я, наприклад, кажу Сергію, пекуча мазь, а він каже, а вона мене, ну, як відчуття холоду. В нього, наприклад, відчуття холоду, а в мене відчуття печіння. Ну, тобто тут відчуття В мене печіння або ж холоду, холодіння, воно має там бути. Боже, яке красиве! Дивіться, розгладжує зморшки, тонік для обличчя з колагеном. Це Холіскін, теж наш український виробник, але він знаходиться в Луцьку. Ось такий тонік для обличчя, досить таки великий об'єм. Чим пахне, друзі, давайте будемо нюшити. Нічим. Нічим. Легкий цитрусовий лимонний, можливо, або лаймовий аромат злегка. Ось такий. До речі, я сьогодні використовувала маску Холіскін від набряків. Дуже її вам теж рекомендую. Я теж час від часу її показую. Це новинка для мене. Тому спробую. Ну, він, бачите, виглядає як міцелярка. Абсолютно так виглядає, як міцелярка. Ну, маю надію, що буде хороший цей тонік. Далі, друзі, ось такий от міст для тіла на літо, те, що треба. Називається біттер персик. Я брала, мені дуже подобається Крістал на літо, то, що треба. Потім в мене був ще чері, але тобі ж на зиму. І ще був бакара, я брала аж дві штуки, але бакара, друзі, ну дуже сильно, прям як парфумована вода. Враховуйте, що ці місти для тіла, вони підходять на літо навіть замість парфумів, тому що вони дуже таки крепко тримають аромат. До речі, оцей персик – це улюблений нашої Юлі малої, вона його бере вже, я не знаю, скільки разів. Давайте спробую трошки на себе. Не знаю, як на рахунок персику. Ну, мені такий кремовий аромат. Зараз хай трошечки розвітриться. Я оцей ще не брала, до речі, ні разу. А так, цей запах дуже схожі на Victoria's Secret. Ну, вони в 3 рази дешевші, але якість, друзі, класна. Зверніть увагу, який величезний об'єм. Це бризкаться і бризкаться, вам вистачить досить таки надовго. Класні вони, ці аромати. Далі. Автозасмага для тіла, друзі. Це для тих, хто такий з блідою шкірою, кому не можна засмагати, то дуже класно підійде. Треба почитати, як використовувати. Значить, шкіру тіла ретельно очистять за допомогою скрабу для тіла. Скраб для тіла в мене, до речі, є й не один. Нанесіть мус рівномірним шаром на шкіру та залиште до повного поглинання. Ретельно вимийте руки після нанесення або використовуйте рукавицю для нанесення автозасмаги. Рукавиця або можна навіть спонж якийсь. Для підтримки ефекту наносіть засіб кожні 3-4 дні. Ось так. Ось такий от засіб. Буду мазатися, тому що в мене шкіра дуже світла, а засмагати мені не можна, друзі. Не можна перебувати багато на сонці. І взагалі, якщо ви виходите на сонце, використовуйте сонцезахисні засоби. Про це я кажу вам кожного разу, це справді дуже важливо. Тому буду мазатись, а можна для обличчя? Нанесіть мус на шкіру та залиште Шкіру тіла. Ага, це не для обличчя, це для тіла. Ну, обличчя, в принципі, можна таким тональником, знаєте, таким трошки темнішим, нальопати, і буде то, що треба. Так, далі є оцей нічний крем. Тут написано, що воно як маска, дуже класний, його вистачає на 3 рази. Дуже вам рекомендую, друзі, от саме оцей. Погано, що вони не бувають в більших об'ємах. Оцей ось. Дуже-дуже класний, дуже. І це ось такий іде як очисник пор для шкіри, як скраб, але в нього дуже такий він зовсім не псує шкіру, скажімо так, бо бувають скраби з такими крупними часточками, а цей, ну, класний, дуже класний і той, і той. Візьміть, не пошкодуєте, дуже класні засоби. Оце взагалі супер. Він такий на колір, як напівпрозорий, злегка такий не то зеленуватий, не то голубуватий. Оцей дуже мені сподобався. Взагалі супер. Друзі, на рівні з Кларансом, отак от. Справді дієвий. Так, і дивимося, що тут у нас ще є. Без новенької помадки ніяк. Golden Rose. Оце корейські засоби, до речі. А Golden Rose це, мабуть, чиє воно? А там, мабуть, написано було, почекайте. Та потім подивимося, чи є. О, дивіться, яка красива. Який гарний нюдовий колір, правда ж? Потім вам зроблю, уже, бо оскільки я під сукню у мене сьогодні макіяж, то потім щось таке одягну більш нейтральне, не вирве глаз, <laughs> не вирве око, то спробую цю помаду, покажу вам, як вона. Але думаю, що вона чудова. Так, і ще ж, друзі, це не все. Ось дивіться, для автозасмаги є рукавичка. Вона виглядає ось таким чином. Тобто ви на тіло і потім отак от розтираємо. Боже, яка вона класна. Дивіться. Так от. Жалко прям. І тут є гачок. Клас! Так, і все, щоб цю рукавичку потім зберігати. Я так розумію, бачите, ось така. Але в мене в ванні я прям відразу, я такими спонжами, до речі, використовую їх для зняття масок і для вмивання. От прям з таких тряпочок вони більш довговічні, ніж ото такі поролонові. То класно. І просто взяли, сполоснули і на оце, що рушнички сушить, поклали, воно швидко висохло. Або отак от. Але дуже красива торбина, можна комусь щось навіть в ній подарувати. Друзі, наразі це все.
Якщо ви чимось вже користувалися, пишіть, обов'язково залишайте ваші відгуки. Залишайте, тому що це, на сайті бажано залишати під засобами. Можете під відео, якщо ви щось брали вже, то пишіть, що вам дуже крепко сподобалось, тому що наші відгуки, вони допомагають іншим. Це не значить, що, от, наприклад, цей засіб, що сподобався мені, 100% підійде вам, тому що у нас в усіх різний тип шкіри. Вона може бути суха, жирна, комбінована. Може бути різний тип волосся. Моє волосся, воно не пористе. В багатьох дівчат є волосся пористе, воно більш об'ємне. В мене волосся називається скловидне. Воно повністю пряме, воно майже не піддається якимсь укладкам, воно в мене повністю пряме, я з ним нічого не роблю, щоб його розгладити. От я просто сушу, і воно таке є. Воно без об'єму. І в мене дуже жирна шкіра голови. Що б я не робила, в мене шкіра голови жирна. Тому, от, наприклад, в другій половині циклу ближче до критичних днів дуже стає жирне волосся. Його потрібно мити 2 або 3 рази навіть. Тому, зайчики, пишіть, який у вас тип, наприклад, шкіри волосся, які засоби вам сподобались, обов'язково залишайте відгуки. Ну і все, що я показала, ви знайдете в описі під цим відео. А магазину дуже величезна подяка. По-перше, за великий асортимент, розширення асортименту, за консультації, тому що можна отримати консультації, також гарне пакування, еко. Це дуже важливо. Друзі, бережіть природу. Ну що ж, на цьому все. Слідкуйте за влогами, тому що я буду десь от на днях розказувати про переможців. Ви побачите подаруночки, хто що виграв. На цьому все. Бувайте здоровенькі, всім вам пока, до зустрічі і ще раз вам дякую за ваші вітання для мене. Всім пока!